Справа в тому, що я говорила із депутатами, ось відвідуючи і вчора, і сьогодні комісії. От, і, е, направду кажучи, е, більшість депутатів висловили своє невдоволення з приводу поведінки пана Короткова, е, що він безчинствує там, і тим більше самі депутати, які займаються е, сіль- е, сільським господарством, е, підтверджують ту думку, що е, є багато фактів е, порушення. Не в плані самої, знаєте, ну, організації виробництва його, як він це вміє зробити е, чітко, е, правильно, е, юридично, так? От, але в плані е, ставлення до громади. І тому е, я хочу сказати, ну, от, м, як може зреагувати, е, зреагувати депутатський корпус. Ви ж розумієте, в нас немає механізму відкликання ем, депутата е, згідно його поведінки. По-перше, йому треба прокуратура, відповідні правоохоронні органи, щоб дали е, чітку оцінку. І я, як голова обласної ради, буду знову ж таки, е, я сьогодні звернулася на сесію, але й буду листовно звертатися до прокуратури, е, щоб е, вони звернули особливу увагу на е, такі факти.